У шостому столітті на землях Волині літописи згадують давнє плем'я дулібів. Вони жили вздовж Бугу й були одним із найсильніших союзів ранніх слов'ян. Але їхня історія має і світлу, і трагічну сторони. Коли на землі дулібів прийшли кочові авари, літопис розповідає про страшне приниження. Жінок запрягали замість коней у вози. Цей образ став символом найбільшої наруги, яку довелося пережити народу. Та навіть після поразки дуліби не зникли, їхня назва поступово змінилася на бужан і волинян, і саме вони стали основою пізніших руських племен. Деякі легенди стверджують, що частина дулібів рушила далі на захід, до Чехії і Моравії. Там у фольклорі і досі є згадки про народ дулебів. Цікаво й інше, сам корінь назви племені може бути індоіранським. Це наштовхує на думку, що дуліби були не лише слов'янським племенем, а й могли зберігати спадщину скіфського населення регіону. Тобто вони були своєрідним мостом між давнім світом степових культур і новим світом Слов'янської Русі. Тож дуліби – це не просто одне з племен, вони символ тяглості від скіфських кочівників через страждання під гнітом аварів до майбутньої Київської Русі. Їхня пам'ять у назвах рік, у легендах і в землі, що зберігає історію довше, ніж будь-який літопис.